Я сказав, буду додержувати путів моїх, щоб не грішити язиком моїм. Я поставив сторожу устам моїм, коли грішник став передо мною. Я онімів і покорився, і мовчав про добре, і біль мій відновився. Запалилося серце моє в мені, і в думці моїй розгорівся вогонь. Я сказав язиком своїм: відкрий мені, Господи, кінець мій, і яке є число днів моїх, щоб я довідався, скільки залишається мені. Ось на п'яді ти відмірив дні мої, і істота моя, як ніщо перед тобою. А втім, усе єсть суєта, і кожний чоловік, що живе, отак, як тінь ходить чоловік, лише даремне він непокоїться, збирає скарби, і не знає, для кого він збере їх. А тепер хто надія моя, чи не Господь, і істота моя від тебе, від усіх беззаконь моїх визволь мене. На зневагу безумного ти дав мене, я онімів і не відкривав уст моїх, бо ти єси той, що сотворив мене. Відверни від мене удари твої, від сили руки твоєї я знидів. Докорами за беззаконня карав ти чоловіка, і висушив, як павутиння, душу його, лише дарма непокоїться кожна людина. Вислухай молитву мою, Господи, і моління моє, уважай на сльози мої, не оминай мене, бо я приходень на землі, і чужинець, як усі батьки мої. Дай полегшу мені, щоб спочив я перше, ніж відійти, і вже не буде мене.